네, 여러분 안녕하세요.
Всім привіт!
행복을 찾는 여정을 함께하자는 메시지가 담긴 첫 번째 솔로 앨범 해피로 스포티파이를 찾아온 진입니다.
Сподіваюсь, сьогодні ми разом знайдемо щастя у цій студії Spotify із моїм сольним альбомом Happy.
여러분 반갑습니다.
Я Джин. Вітаю вас!
네, 오늘 이 집을 저만의 행복이 가득 담긴 해피하우스로 만들기 위해 제가 룸메이트 외출 시간만을 손꼽아 기다렸는데요.
Щоб зробити з цього місця Happy House, наповнений моїм щастям, мені довелося зачекати, доки не піде сусід.
그 이유가 뭐냐고요?
Запитаєте, чому? Тому що я зможу робити все, що заманеться, без докору сумління, щоб відчувати себе щасливим.
지금부터 이곳에선 그 누구의 눈치도 보지 않고 오직 제 행복을 위해 하고 싶은 것들을 다 해볼 수 있거든요. 네, 그럼 지금부터 여러분들을 진의 이 해피하우스로 초대합니다.
А зараз я запрошую вас в Happy House Джина. Ну що ж, повний вперед!
Let's go! 어이, 뭐야!
Ух ти, а це що таке?
<laughs> 뭐야 이거?
Планшет перетворився на це.
와, 진짜 바뀌었네?
Коли він змінився?
어느새 바뀌었지?
Давайте включимо музику.
내 건 챌린지가 없는데?
У моєї ще нема танцювального челенджу.
어떡하지?
Що робити?
아, 노래가 아주 기분 좋은 게 나오는구만.
Яка чудова пісня. Аж раптом?
깜짝이야, 뭐야?
Налякала мене.
깜짝이야, 뭐야?
Що це було? Оглядається навколо. Ти перекинув какдугі сусіда.
네.
А тепер починається вистава. О, ні!
아! 아, 춤추다가!
Що я наробив, коли танцював?
춤추다가 내가 벽을 떨어뜨려 버렸나?
Що тепер мені робити?
어떡하지? 분명 이거 보면 뭔가 한 소리 할 것 같은데.
Я впевнений, сусід буде сваритись.
뭐 어떻게, 뭐 한번 만들어 봐야겠다.
Посилено думає. Треба приготувати нове. Правила гри. Супер какдугі. Переробити какдугі до повернення сусіда. Кожен рівень надає нові інструменти для приготування. Паралельно відповідати на питання шиї від Spotify або буде покарання. Какдугі – різновид кімчі з редьки, нарізається кубиками.
아이고, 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 아이고.
Звуки невимовного страждання. Сідає. Редька – найголовніший інгредієнт для приготування какдугі.
깍두기를 만드는데 제일 중요한 건 또 무죠. 핵심 메뉴.
Редька визначить судьбу Джина.
이게 뭐지?
Що це? Заготовлена редька проти цілого плоду.
이게 뭐지?
Що це?
통무.
Не нарізана редька. Хвилиночку. Заготовка 0 балів, цілий плод 2, 3, 4 бали. Зрозуміло без слів.
아니, 보통 반대로 돼 있지 않나?
Хіба теорія вірогідності працює не навпаки? І все ж таки Джин вибрав цілий плод. Для какдугі.
깍두기를
Ти раніше колись готував кімчі?
김치도 담궈본 적이 없고요.
Я ніколи раніше не готував кімчі.
깍두기를 또 처음 담궈보는데 깍두기가 네모난 건 아는데 어떻게 쓸까?
Це буде мій перший раз, коли я готую какдугі. Знаю, що треба кубиком, але як різати? Аж раптом?
What's your favorite track on the Happy album?
Який трек з альбому Happy тобі подобається найбільше? Ну, найбільше, я думаю, трек Running Wild.
일단 뭐 러닝 와일드를 제일 좋아하는 것 아무래도 그 러닝 와일드가 운동할 때 듣기가 제일 신나요.
Він надихає мене, коли я тренуюсь. Він допомагає мені не втрачати сили.
듣다 보면 점점 더 신나요. 그리고 I'll Be There 좋아하고 이제 그리움에라고 팬송 있는데
Також мені подобається I'll Be There. А ще I Will Come to You. Одночасно не справляється.
네, 그리움에도 좋아.
Також мені подобається...
근데 이거 다 버리게 되면 이거 너무 아까운데 이거 이따 묵국 끓여 먹으라 해야겠다.
Так шкода викидати залишки. Попрошу його приготувати суп. Економний Джин.
야, 룸메야, 이거 이따 묵국 끓여 먹어라.
Сусід пізніше приготує суп.
What dad joke have you learned recently?
Який жарт від тата ти почув нещодавно?
최근 배운 아재 개그.
Новий жарт від тата.
옛날에는 뭐 인터넷 같은 데서 많이 알려줬었는데 지금은 뭐
Раніше я багато чому навчався онлайн, але тепер... Татові жарти такі рідкісні.
아재 개그가 귀해서 뭐가 있나?
Що там?
여기 아저씨들이
Чоловіки середнього віку тут. Дивиться. Побачив одного чоловіка.
감독님 혹시 아는 거 있으세요?
Директоре, у вас є якісь татові жарти? Ні. Ще один чоловік середнього віку.
아저씨가
Ціль заблоковано. Останнім часом чоловіки середнього віку намагаються не відставати від жаргону покоління зумерів і не розповідати татові анекдоти.
예, 요새 아재 개그는 그 아저씨들이 MZ 말투 그거 하시느라 잘 안 쓰셔요. 그래가지고 새롭게 영감을 얻을 데가 없어요.
Тож мені ніде взяти натхнення. Який новий сленг ти вивчив?
신조어. 이거 배웠었는데,
Нове сленгове слово?
핑 붙인다던 핑?
Я чув, як ти додаєш пінг в кінець речення.
나 깍두기 만들고 이 핑?
Я готую какдугі пінг.
맛있게 핑?
Виглядає смачно, пінг. І оком не змигнувши, редька підготовлена. Наступний інгредієнт. Чесник?
아하.
Як він розчавить чесник?
아이, 유명한 꽝손이라고 하더니 진짜
Я знаю, мені щастить як потопальнику, але... Що наша бідося Джин вибере? Молоток для м'яса.
이 뭐지?
Що це?
이거 다 꼭다리 따야 되는데 이거.
Мені потрібно відрізати стебло чесника.
이거 불편한데 이 꼭다리?
Ця частина така нудна.
칼 좀 다시 주시겠어요?
Можна мені ножа назад? Покінчивши з цим, Джин починає трощити чесник.
What do you think is the way to love yourself?
Як полюбити себе, на твою думку? Якщо говорити про себе, то я маю нескінченну самооцінку.
그냥 밑도 끝도 없는 저에 대한 자존감? 뭐 운 좋게 잘생기게 태어나서 거울 보면 박진아 너 잘났어.
Мені пощастило народитися красенем. Тому, коли я дивлюсь в дзеркало, я кажу собі: Джин, ти прекрасний.
이게 저절로 떠오르고 밖에 나가도 나 정도면 뭐 괜찮게 생긴 편 아닌가?
Коли я виходжу кудись, кажу собі, хіба я не красунчик?
이 생각을 하고 돌아다니니까 이걸 남들한테 어떻게 설명해 줘야 될까가 되게 어렵더라고요.
Постійно ходжу і кажу собі: Джин, ти красунчик. Трохи складно пояснити це іншим людям, але це дуже важливо.
저는 그게 중요하다고 생각해요. 남들하고 비교하지 않는 것.
Не порівнюйте себе з іншими. У світі є люди, які набагато краще за мене.
세상에는 저보다 잘나신 분들이 엄청 많잖아요. 가장 뭐 흔하게는 돈 많으신 분들도 많고 나보다 잘생기신 분들도 많고 노래 잘하시는 분들도 많고, 그런데 그분들과 비교하면 결국 뭐 한도 끝도 없이 되게 되는 건데, 이제 그렇다고 내가 불행한가는 저는 아니라고 생각하거든요.
Люди, які мають більше грошей, люди, які більш красиві, люди, які краще співають. Якщо буду порівнювати себе з ними, я просто буду зменшуватися. Чи означає це, що я нещасний? Я так не думаю.
나는 누군가에 비해 부족하지만 누군가에 비해서는 많은 걸 가진 사람일 거란 말이에요.
Мені, можливо, бракує порівняння з кимось, але я можу бути більше, ніж вони. Тому не порівнюйте себе з іншими, а зосередьтесь на собі.
누군가와 비교하지 않고 그냥 본연 자기 자신만을 바라보는 것, 그게 자기를 스스로 사랑하는 법이 될 수 있지 않을까라는 개인적인 생각입니다.
Це може стати способом полюбити себе. Ось така моя порада. Розливаються оплески. І я такий прекрасний.
아, 우리 룸메한테 깍두기를 줄까?
А тепер дозвольте мені віддати какдугі моєму сусідові.
아이고, 영차.
Ось так.
아이고, 아이고.
Сюди.
뭐야?
Що? Дзвонить телефон. Що це?
딱 보니 너구나.
Напевно, це ти.
잠시만요. 곧 가요.
Зачекай, вже в путі.
예, 갑니다.
Іду, іду.
여보세요?
Алло?
Jin?
Джин? Гей, чуваче,
친구야.
Everything good at home?
вдома все добре?
아유, 없지, 없지.
Звісно, все добре.
별일이 뭐가 있어.
Ти там будинок не розгромив або ще щось наробив?
You didn't mess up the house or anything, right?
너 뭐 카메라 달았니?
У вас вдома є камера? Я скоро прийду додому.
I'm coming home soon.
아니야, 아니야, 아니야. 천천히 와, 천천히.
Ні, ні, не поспішай.
얼마나 걸리는데?
Коли ти будеш?
In about 99 seconds.
Приблизно через 99 секунд.
이 정신 나간 놈.
Що станеться через 99 секунд? Челендж прибрати за 1,5 хвилини. Сміття, прання, вікна, постіль. Перша спроба. Старт.
빨래, 빨래.
Сміття. Викинути пляшки, шкарпетки, папір тощо у смітник.
종이, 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 종이.
Папір. Попав.
플라스틱.
Пластик. Попав.
2단계.
Прання. Вичавити необхідну кількість води. Переливає воду. Пізня спроба вичавити рушник. Місія провалена.
왜 실패했지?
Чому я програв? Цього разу ми очікуємо на чесну гру.
전 방금 굉장히 페어였다고 생각해요.
Я думав, це було доволі чесно. Друга спроба. Чесна гра.
플라스틱, 빨래, 종이.
Пластик. Прання. Папір. Зараховано. Прання. Вичавити необхідну кількість води. Раунд другий. Починаю доволі чесно. Чи ми так думали? Я вичавлюю її.
짜고 있어요.
Другий раунд. Успішно? Вікна. Зняти наклейку Spotify і залишити серце для армії.
아미, 이불 정리?
Третій рівень. Пройдено. Застелити ліжко. Підкинути ковдру в повітря, стрибнути в ліжко і уснути. Місія успішна. Аж тут він заснув.
He's fallen asleep. He kept the house so tidy.
Такий чистий будинок.
What a great roommate.
Який в мене чудовий сусід.
야, 이 뭐야?
Що це? Не потрібно було цього робити.
야, 무슨 또 선물까지 사오냐? 아, 참, 너 괜찮은데 이거.
Дуже приємно.
야, 너 엄청난 걸 사왔구나.
Ти приніс мені гарні речі.
야, 이 뭐야? 나 이거 열어봐도 되니?
Що це? Можна відкрити?
네, 여러분 이렇게 저만의 행복이 가득한 스포티파이 해피하우스를 만들어봤는데 여러분도 어떻게 행복하게 보셨나요?
Наповнений власним щастям, я створив Spotify Happy House. А ви відчули щастя?
비록 행복을 찾을 때까지는 또 우여곡절이 여러 가지 이렇게 많았지만 그래도 무척 happy했던 그런 시간이었습니다.
Незважаючи на численні злети та падіння, щоб знайти щастя, я провів неймовірно щасливий час.
그리고 여러분 행복 멀리 없습니다.
І запам'ятайте, щастя не так далеко.
K-pop on Spotify 공식 유튜브 채널 구독과 좋아요 그리고 알림 설정만 해도 행복이 와르르 쏟아질 테니까요.
Переходьте на K-pop on Spotify YouTube канала. Підписка, вподобайка і натисни на дзвоник, і щастя поллється на тебе.
저의 다채로운 매력이 가득 담긴 콘텐츠를 보며 happy한 하루 보내시길 바라겠습니다.
Оскільки ви подивились контент, наповнений моїми барвистими чарами, я сподіваюся, що ваш день став щасливим.
그럼 진의 첫 번째 솔로 앨범 Happy도 Only on Spotify!
Перший сольний альбом Джина Happy тільки на Spotify.
네, 여러분의 행복을 위해 어디든 달려가는 해피버스 드라이버 진입니다.
Слідуйте за своїм щастям, а я, Джин, буду вашим щасливим водієм. Так зараз кажуть зумери.
MZ들이 쓰는 단어인가요? 아, 둥근에 미친 거 또 떴네 저거.
А, знову це божевільне сонце зійшло.
헤어지자고?
Ви хочете розірвати стосунки з...
내가 싸울 때 야라고 하지 말랬지.
Не кажи «ай», коли ми боремось.
어때요? 정확해요?
Як справи? Чудово, правда?
아, 촉이 오지? 기가 막히지.
У мене виникають дивовижні перечуття, коли справа стосується таких речей.
그냥 이런 거 보면 난 이런 걸 7년 본 적이 없어.
Я ніколи за ними не сумую.